Всіх вітаю! Мене звати Оля, і я спробую зняти таке собі влогове відео. Справа в тому, що в мене будуть зараз досить швидко чередуватися процеси, бо в мене є старт, є процес, який я хочу фінішувати, там вже небагато лишилося. Є дубовий гай, котрий я буду також просувати до фінішу, там вже вісімдесят три відсотки відшито, і мені хочеться вже завершити цю роботу наступного місяця. Не знаю, чи вдасться чи ні, але спробувати можна. А поки я собі мрію, як я закінчу дубовий гай, як я розпочну нову багатоколірку і візьму відразу дві, бо мені прям ну дуже кортить. Чи може три, бо я якось шаленію від цієї краси, від того, що я прям ну, можу і не встигнути вишити її всю за своє життя. То поки я про це все мрію і думаю, я розпочну більш простий процес. Це ось такі каченята від Повітрулі. Тут лише п'ятнадцять кольорів, розмір картинки сто десять на сто, тобто вони не такі маленькі, якими вони здаються, але схема проста, і я впевнена, що буде шитися в задоволення, бо я вже вишивала набори від Повітрулі. Тут у комплектації нитки пері і українська аїда. Дуже приємні комплектуючі, шиється чудовезно. А зараз я покажу свій фініш, свіженький, який я тільки-но вчора ввечері завершила. Ось. Ось мій прекрасний соболь. Ось, влазь весь, ось так. Ось такий в мене красень вийшов. Це схема від Січкар. Я купляла її на сайті, і тоді ще була електронна версія, то вишивка просто жодних проблем мені не зробила. Тут тридцять шість кольорів, три тисячі сто п'ятдесят хрестиків по марафону, з них сімсот двадцять стібочків беку. Зараз я покажу, як виглядала ця картинка без беку. Ось так ось. І як зараз. Тобто кожен стібок беку, він дійсно потрібен, кожен хрестик лежить там, де він повинен бути. І це дуже шикарно проработана схема. Як і завжди, схема від Січкар – це чисте задоволення. Що мені тут надзвичайно подобається, це ось це око.
Воно тако, таке прекрасне. Воно здається трохи блакитним, хоча там нічого блакитного нема. Я не знаю, воно не дуже гарно передається через камеру, але око виглядає блакитним. Хоча там, е, здається, чотириста тринадцятий номер. Отже, шикарна розробка, прекрасний фініш. Я ще його не прала, не прасувала, він навіть ще в п'яльцях у мене. А, де я була читером, це я використала ес ха ес, а не ді ем сі чи АМО, як я зазвичай роблю. Бо це був ну, настільки спонтанний старт, що мені було якось не до збирання ниточок. Ну і ще читерство в тому, як розташовані сніжинки, бо я їх просто насипала. Я там не відраховувала, де вони мають бути по малюнку. Я думаю, що це також не принципово. А як видно, канва такої странної досить форми, досить дивної, але це теж а, буде невелика подушечка, і всі ці куточки, всі вони сховаються і заважати не будуть. Отже, робота в мене є, це мій новий старт. Також я буду просувати, але вже, напевно, завтра, свою вивільгу від Лелі, а там подивимось. Доброго всім ранку. Зараз пів на сьому. Ми з Івкою вийшли погуляти. І ось вирішили ми цього разу пройти повз нашого лугу для комах. Це такий луг, на якому все має максимально дикий вигляд. Тут є ялинки, є осинки, є багато травички. А з цього року починаючи, тут будуть рости також гвоздики, які мені попалися в якості маленького презенту від магазину Вишила. Там були такі клаптики картону з насінням. І ось я його посадила, і попри дуже таку щільну та високу рослинність, я таки знайшла те місце, де моя гвоздика тепер росте. Ось вона. Ось моя гвоздика. Ось е, поряд також. Вони двох різних кольорів. І ось ще кущик. Ось він.
Тобто воно росте, воно квітне, його не всюди видно через цю дуже високу траву. Он лапуська, он сусід, <laughs> який собі вже робить е, паркан нормально, бо заросло все. Ось така в нас тут місцевість. В мене сьогодні неділя, двадцять друге червня, і, як я і збиралась, я розпочала своїх каченят від повітрулі. Ось такий прогрес в мене наразі. Тут дві тисячі шістсот хрестиків відшилося. Шилося дуже легко, дуже приємно, як і інший процес від повітрулі, який я вже відшивала. Тобто тут нічого незвичного. Схема добре читається, гарні позначки, то я вишиваю по паперу і нормально все йде. Потім мені по завданню випало, щоб я вишивала чорними або сірими кольорами. І наразі такого місця, де в мене було багато чорного та сірого, в мене лише вивільга. Ось такий вигляд вона мала до того. І ось такою вона стала зараз. Ось. Я вже повністю завершила всю квітку гортензії, весь бек, всі фрузлики, все на місцях. І мені треба переп'ялити. Тому я і показую зараз. Я не знаю, скільки там вже у відсотках, думаю, вже десь вісімдесят з чимось, бо робота просто невелика. Я переп'ялю і думаю, сьогодні-завтра я дошию цю пташку і буду мати фініш. В мене зараз понеділок, двадцять третє червня, і ось це мої залишки. Залишки від набору вивільга торгової марки Леля. Звісно, на другий відшив цього всього багачества не вистачить, але й не повинно. Проте всього лишилося, лишилося так, що можна було не перейматися через те, що там чогось може не вистачити. Восьмого номеру в мене загалом лишилося півтори пасми метрової, то запаси дуже гарні. Я спробувала їх порівняти з своєю картою ді ем сі.
І що я з'ясувала раптово та випадково? Що номери не співпадають взагалі з палітрою, яка в мене в цій карті ді ем сі. Я так собі думала, що ж може бути причиною? Ну, так я її знайшла. Цю карту я е, не купувала, вона мені дісталася у подарунок разом з якимись залишками ниток, які я придбала на eBay. І уважно придивившись, я таки побачила, що то карта дев'яносто другого року. Ну, звісно, кольори не співпадають. То було б дуже дивно, якби нічого не мінялося за тридцять років. Отже, про ниточки ми поговорили, а ось моя красуня. Ось вона. Вишивалося приємно щодо хрестиків. І з півхрестом не було жодних проблем, з беком довелося потрудитися, попрацювати, бо він тут не всюди простий. Тут є дрібнота всяка, дробний бек у оці, у дзьобі, у пір'ї навіть. Але я так вважаю, що якщо беку боятися, то краси не мати. Отже, такий в мене стався фініш, і я ще не знаю, що я візьму наступним. Думаю, то будуть все ж таки каченята, бо тут а, все ж таки міленькі переплетення, і я з беком, з бісерною голкою якось втомилась. Беку тут загалом багатенько, більше вісімсот стібочків, а загалом картина невелика. Тут і шести тисяч хрестиків нема по марафону. Отже, до нового включення. В мене зараз четвер, двадцять шосте червня, і, як я і збиралася, весь цей час після фінішу Вивільги я працювала з каченятами від Повітрулі. Загалом тут додалося півтори тисячі хрестиків, і зараз робота має такий ось вигляд. Тут в мене, як з'ясувалося, такий собі пасмовий метод відшиву. Це означає, що я беру одну пасму і вишиваю її. Зазвичай я вишиваю шматочками, такими ділянками чотири на два чи чотири на три. Але тут я йду як принтер. Почала тут, поповзла досюди, поки не закінчився весь колір, поки я його не вивела. І назад з іншим кольором, і знов сюди, і знов назад. І так аж поки я дійсно не виведу колір, де це можливо. З гніздечком я вже, як видно, впоралася. Більше таких темних відтінків в мене не буде. В мене з темних відтінків буде лише ось цей ще і той, що поряд. Це в оченятах у качках. А інше вишиватися буде трохи пізніше, щоб я не заплуталася. Бо попри розмітку є така, не те що тенденція, а є в мене схильність до того, щоб двадцять разів себе перевіряти, чи дійсно це та сама клітинка, чи то не вона. То проще я дійду до того місця вже з нормальним малюнком і від того місця, де це буде зручно, відрахую. То такі в мене просування з каченятами. Наразі тут чотири тисячі хрестиків на канві. Картинка об'ємна, приємна. Коли пташки додадуться, буде ще гарніше. Я не пам'ятаю, чи це вже казала, чи ні, але я оформлю це в подушку, і це буде подарунок сестрі. В неї якраз троє діточок, то, думаю, подарунок буде тематичний. Отже, і що ж я візьму наступним? Наступним я візьму свої дуби від Лукаес. Щось я давно за нього не бралась за цей процес. В мене там вісімдесят чотири відсотки вже є. Треба ростити. Ще й до того ж, звіт у марафоні Мерсешор був лише вчора. То до нового звіту треба ж нашити щось і не в останній день. То до нового включення. Ми з дубовим гаєм від Лукаес повернулися у кадр. Ось стільки я вже маю нашитим. Додалося тут ем, більше трьох тисяч стібочків, майже чотири. Вишивала я ось тут, ось все це закрилося. Тут лише трошечки прогалів, але е, мені було вже запізно якось дошивати, я вже втомилася. Дійшло навіть до того, що Я помилилася, подумала, що я в іншому місці, та розпорола чотири стібки, які були правильні. То мені довелося те перезакріплювати, все перезакріплювати, тут перешивати, тут знов дошивати. І коли вже така халепа сталася, хоча було десять вечора вчора у суботу, все одно я так собі вирішила, що все. Мозок втомився, якщо я вже навіть такі дурні помилки роблю. Вся моя краса в кадр зараз не вміщається, але, думаю, то не так трагічно, бо все воно, вона не прана, я її не прасувала, все з п'ялиць знято. Це робочий процес, такий пом'ятиш, як є. Мені лишилося тут небагато, тут вже вишито вісімдесят п'ять кома сорок дев'ять відсотків роботи. Ось край роботи. Тобто лишилося всього нічого. Я буду сподіватися, що дошью це в найближчі місяці, бо в мене горять руки та пальці на інші багатоколірки, а поки я це не завершу, я не можу розпочати нічого іншого. Отже, дуби свої я показала. Ось це прекрасне дерево на задньому фоні теж. І покажу, що я ще вчора робила, бо мені випало завдання п'ятсот хрестиків на вертикальному процесі, на тому, що орієнтований вертикально. І я так подумала, а в мене лише один такий процес. І зараз я покажу, який це. І ось такий в мене виявився єдиний вертикально орієнтований процес. Це такий сапожок, китайська репліка, нанесенка. Це на той випадок, коли мізки вже не варять, то я таке беру в руки. Ось. А, вишивається як нормальна нанесенка, нічого тут цікавого нема. Я пересунула п'яльці, бо мені не хотілося шити бек. Я набекалась на цьому тижні з соболем, з вивільгою. Там було багато беку і щось я від нього притомилася, тому я вишивала лише хрестики. Хрестики я додала Ось тут, ось тут, ось тут. Не дивіться на фарби, бо вони не такі, як будуть потім. Бо, наприклад, під цим світло-жовтеньким кольором ось такого кольору розмітка. А під ось таким кольором яскраво зелена розмітка. То я не знаю, яким воно буде, як відіпреться. В мене є сумніви щодо кольору на цьому бантикові, саме до цього темного, через цей ось перехід. Якщо мені дуже не сподобається і воно буде так дуже дивно виглядати, я просто його розпорю та заміню. Це буде не така велика проблема, але зараз дивитися на те, які кольори виходять, ну, це марна справа, бо вони всі не такі, як є насправді. Що я ще тут додала до цього чобітка, так це півхрест білим по тій частині, яка мала лишатися незашитою. Може, воно в схемі і так, і якби це була рівномірка, я б так і лишила. Але це Аїда китайська, чотирнадцята, вона дуже дирчаста, і я подумала, що з закритими цими дірочками вигляд буде більш органічним. То я додала цей півхрест, він через синтетику ес ха ес трохи проблискує. Ем, насправді з електричним світлом це видно, бо решта тут бавовни, вона якась така тьмяненька. То цей проблиск, його видно. Отже, це в мене був такий додаток. В мене на цей ем, чобіток є перенабір лівий, але він співпадає поки що з усіми нанесеними візерунками. То подивимось, чи так воно і далі буде, чи ні. Отже, перенабір мені каже, що тут вже більше тридцяти відсотків точно є. Я не, не пам'ятаю скільки, але більше тридцяти точно є. То Просуваємо до Різдва, щоб на Різдво, на новорічні свята мати вже чобіток. Це буде мій перший чобіток. Ну, подивимось, бо в планах є ще, є ще один такий набір, і є схеми, є а, плани щось таке придбати, то подивимось. Отже, це було по чобіткові. І таким ось чином ми плавно і акуратно підібралися до процесу, який я взяла в роботу зараз. Це китайська репліка набору, який мав вишиватися вовною, наскільки я розумію. Може, і не так, але чомусь мені так здавалося завжди. А, називається все це «Нічне кафе». В мене тут вишито вже більше шістдесят відсотків. Тут майже завершений будинок, весь цей будинок. Тут ліхтар ще буде і сяйво над ліхтарем. Мушу сказати, що на цьому дизайні ці ліхтарі дійсно роблять якісь дива. Поки я вишивала лише будівлю, цей кущ і цю будівлю, і в мене не було ліхтаря, воно було таке невдале. І я взагалі не могла збагнути, на що я це взяла, що мені могло сподобатись у цьому дизайну. Але я вишила ліхтарі, я зробила на них бек, і воно засяяло. То ці ліхтарі – це справді родзинка цього сюжету. Отже, з цією стороною я вже майже завершила, тут небагато лишилося, і тоді ми перейдемо сюди. А кінець роботи має бути десь ось тут ось. Фінальний вигляд ось такий має бути. Тут буде більш цікавий будинок з балконом, з самим кафе. Ну, подивимось, як процес піде, бо чорна канва, не дуже якісні нитки. І якось так складається, що цей процес я дуже неохоче беру до рук, хоча тут лишилося вже не так і багато. Здавалося б, та ший вже і бери щось інше.
Так, що тут по кольорах? По кольорах тут двадцять один чистий та п'ять штук блендів. І бекстіч п'ятьма кольорами. Нічого такого страшного, незвичного, такого, щоб можна було сказати, а, катастрофа, дуже складний процес. Ні, він відшивається дуже легко, бо це будівлі, це а, великі шматки одним кольором, ну, не шматки, ланцюжки скоріше, але все ж таки одним кольором, то дійсно з відшивом цього проекту, ну, аж ніяких проблем нема. Якби ще й матеріали були гарні, було б взагалі чудово. Але вже як є. Отже, як я дошию цей шматочок, коли буде завершений мій ліхтар, я повернусь з новим включенням. тридцяте червня, і, як я й обіцяла, я прийшла з завершеною вже ділянкою. Зліва картина повністю завершена, відшитий весь бек, я завершила ліхтар, завершила будинок. Роботу я вже переп'ялила, хоча тут по центру не вистачає трошки беку, але я його потім дороблю з залишків ниток. Я не хочу розпочинати нову пасму задля трьох стібочків. Отже, я думаю, що <laughs> для влогового відео, для такої влогової спроби я вже достатньо процесів показала. Були і фініші, то, думаю, на цьому будемо завершувати, та я розпочну новий влог. Всім дякую за увагу, дякую, що ви провели цей час зі мною.
Будьте у безпеці, бережіть себе та близьких. Хай щастить!